Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Сьогодні з вами я, автоексперт Софія. І у продажу та на зйомці сьогодні Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі шостого року. Улюбленець багатьох із вас. Е, Це вже рестайлінг, е, друге покоління. Воно випускалось з дві тисячі третього року по дві тисячі дев'ятий. Чи або по дві тисячі восьмий. Точно не пам'ятаю, е, поправте мене у коментарях, буду на, на це чекати. Е, Стосовно зовнішнього його вигляду, е, чорний колір йому дуже личить, авто актуальне по сей день. Е, Вже змінилася решетка радіатору, вона чорна, тому що е, в нього поліз е, хром. Ви можете це зробити, адже я вважаю, що авто так дуже не- не- непогано виглядає. Е, Що стосовно кліренсу, кли- кліренс у нас дев'ятнадцять сантиметрів, е, є передні та задні парктроники та камера заднього виду. У салоні я вам це покажу. Е, Диски вже вісімнадцятидюймові, е, до рестайлінгу вони йшли сімнадцятими. Друзі, хочу е, до вас звернутися е, з таким питанням, тому що в нас вже був Lexus, е, е, майже точно такий же, і в нього не виступав ось ця частина бамперу так сильно. Можливо, це залежить від комплектації авто. Що скажете ви? Е, На мою думку, це виглядає дуже спортивно, брутально та йому це личить. І так, друзі, ну що ж стосовно багажнику, він в нас за- завеликий, е, такий красивий коврик вже постілен, тому що в нас, який був Lexus, в нього він був такий світленький і дуже марався швидко. Е, стосовно чому в нас ось тут лежить повнорозмірне колесо, тому що в нас е, е, власник установив е, газову установу. Е, тому йому немає ось тут місця. Ви можете або так возити, якщо ви не е, часто користуєтесь багажним відділенням, або виложити у себе у гаражі. До речі, дуже швидко закривається багажник, це не у всіх авто так воно працює. Так, друзі, ну що я хочу перше відмітити, це колір салону, він дуже е, теплий такий, світлий, дуже гарно взаємодіє з е, кузовом чорного кольору. Тобто там чорний, тут такий слонова кість, так би мовити. Е, дуже у гарному стані е, шкіра, е, салон не перешивався, це оригінал, незважаючи на те, що автомобілю вже сімнадцять років, це говорить про те, що е, дуже гарні матеріали. У нас є ось такий підлокітник з дерев'яною вставочкою, дуже гарно взаємодіє. Ось така ще ниша. Не знаю, що сюди скласти, ну, можливо, щось вам потрібно буде. В нас розкладаються вперед ем, задні Сидіння, перфорірована шкіра, ось така ниша, туди можна покласти документи, попільничка, але у салоні ніхто не курив, її ніхто не користувався. Ось тут можна щось покласти. І також є кондиціонер. У автомобіля двохзонний клімат. Ось так. А, і ще я хочу відмітити те, що в нас є ось такий люк. Не панорама, а люк. Я вважаю, що в дві тисячі шостому році не було ще е, панорамного даху. Тобто автомобіль укомплектований усім, чим вам потрібно. Авто було у одній родині, тобто в одних надійних руках. О, це авто було третє у сім'ї, тому ось такий пробіг двісті тисяч. Це родний пробіг, а не то, як ви можете собі вагати, що хтось його скрутив, підкрутив. Це неправда. Авто певний час обслуговувалось на офіціальному дилері, а потім вже на надійних станціях. До речі, у авто поміняні вже стойки, тормозні колодки та диски. Так, ну що, поїхали. В нас дуже красивий руль з дерев'яними вставками. Його ніхто не красив, ось ось такий, який він був у дві тисячі шостому році, ось такий він і зберігся. Мультируль, голосове керування, круїз-контроль. На ручці дверей в нас є пам'ять положень, центральний замок, регулювання дзеркал, газове обладнання, відкриття лючку. Так, поїхали далі. В нас є підігрів сидінь. А, до речі, що це таке? Це омивач для фар? Я правильно гадаю? Якщо що, поправте мене. Ну, очевидно, що це воно і є. В нас автомат, повний привід і підвіска в нас пружинна, не пневмо. Тобто авто дві тисячі шостого року і навряд чи пневмопідвіска була у гарному стані. Так, заводимо. Ось такі колодця три дуже гарно виглядають. З легкістю він завівся. У авто два ключа. Пробіг я вже казала. І так, поїхали. В нас сенсорний. Це воно пишеть, що газ закінчився. Не обращайте внимання. У нас сенсорний екран, усі кнопки працюють. Ось куди б ми не нажали, все працює. Клімат. Дує так, що мама рідна. Ну а те, що я була дуже здивована тим, що в машині, повторюсь, дві тисячі шостого року є ось таке регулювання світла. Цього немає навіть у Porsche Cayenne, розумієте? А в Lexus є.
Lexus – це преміум сегмент. Так, ну що ще я хочу відмітити, то що дворники в нас працюють, резинки дуже добрі, нічого не скрипить. Ну, це важливий так, такий факт, якщо дощ або вам потрібно виїжджати на трасу їхати, а воно вас буде роздражати усю дорогу. А, що я хочу сказати за керованість цього автомобіля. Я вже їздила на таких Lexus'ах, і гібридних, і не гібридних. М, Вони дуже комфортні, о, навіть, мені здається, вони комфортніші за тих, які двадцять третього року. Ну а що, м'ягесенькі, е, регулюються і по висоті, по виліту, та ру-, руль електро, і сидіння. М, Керованість дуже гарна. Що стосовно витрат пального, це дуже цікавий такий факт. Е, В нас стоїть газове обладнання вже, е, тому о, якщо ви їздите такою спокійною їздою по, по городу, то в- буде составляти л- літрів приблизно одинадцять. Якщо ви будете так у пробках газувати, розганятися, то я думаю, за дванадцять воно буде. По трасі десь приблизно дев'ять-десять, ну, а змішаний, наверно, десять і п'ять, ось так я вважаю. Е, Розгін до сотні. Зараз ми вирішимо, будемо знімати чи або ні. Е, Я вважаю, що така авто, ну, не знаю, потрібно їй взагалі розганятися до сотні чи ні. Це дуже такий комфортабельний, е, Lexus, який підійде і молодій дівчинці, і вже состоявшійся жінці, молодому хлопцю, і не дуже молодому. Такий універсальний авто, я б його назвала. Те, що треба якраз на зимку, тому що він ве-, вездехід, прохідний, в нього завеликий кл-, кліренс, це, це позашляховик, тому він заїде на я-, на будь-яку преграду, м, тобто то сніг, е, б-, бордюр, е, все що завгодно. Повний привід, який не включається, не включається, він постійний, е, пнев-, е, підвіска пружинна, підігрів. Е, ну, не вистачає, е, підігріву, е, руля, але я вважаю, що в дві тисячі шостому їх, мабуть, і не було. Но і навіщо, якщо є ось така дерев'яна вставка, тобто треба, треба вибирати, чи або ви хот-, е, хочете, щоб було ця дерев'яна, дерев'яна вставка, це було красиво, чи або хочете, щоб було тепло. Якщо ви шукаєте саме ось такий автомобіль, або ви між чимось ви обираєте, то я вам раджу приїхати до нас, місто Дніпро, княгині Ольги дев'ятнадцять Б, на тест-драйв, е, подивитися е, це авто. Краще один раз побачити, чи- ніж десять послухати. Е, Тому авто з від, м, чесною історією, е, у гарному стані. Е, Я вважаю, що десь приблизно дев'ять секунд. Ось так. Оператор каже, що десять.
Та нічого я не так собі сказав.
Та ти сказав, сказав. Ось споримо на п'ятсот гривень.
Я сказав десять, можливо, навіть швидше.
Я вважаю, що дев'ять секунд. Плюс-мінус. Мені так подобається саме за ось цю дерев'яну е, частину триматися рукою, ось тут облокотитися на цей підлокітничок, ось так сидіти, ну, рулити, як ота ділова ковбаса, знаєте. Ось тут взяти з подстаканечку е, з-під е, Макдональдса каву, е, пити, їхати, насолоджуватися життям. Ось так от крутиться, просто одною рукою, пальчиком можна крутити. Такий же ж він ріднесенький, м'якесенький, комфортний. Приїжджайте до нас, е, місто Дніпро, княгині Ольги дев'ятнадцять Б, на територію автосалону Вольво. Підписуйтесь на наш канал, ставте е, подобайки, е, пальці вверх. Ми вас любимо. До скорих зустрічей. Бувайте! Отже, ми будемо, до речі, тепер тільки на українській мові, мові з вами спілкуватися. Обіцяю.
Намагатися.
Намагатися.